У нас знову під обстрілами були вісім населених пунктів чотирьох районів. Це Ізюмський, Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони. Три, відповідно, троє людей отримали поранення, сім шахедів, було зруйновано цивільна інфраструктура. По Ізюмському району пошкоджено більше двадцяти приватних домогосподарств, заклад освіти. По, відповідно, Куп'янському району так само постраждав заклад освіти. По Харківському району фактично дрон влучив у приватний житловий будинок, там постраждалі люди. Тому, власне кажучи, ворог не зупиняється, скажімо так, і чинить дедалі більше, скажімо так, терор нашого місцевого населення. Відповідно, поруч із цим у нас по лінії зіткнення було сто сімдесят три, скажімо так, бойових зіткнення, так, відповідно, контакту. Ворог продовжує штурмувати і, відповідно, Куп'янський напрямок, який є найважчим, і Вовчанський напрямок, і північ нашої, відповідно, території постійно випробовує. Однак наші військові на своїх позиціях стоять, втрат, відповідно, території не допущено. Однак ситуація, як я вже зазначав, по, відповідно, Куп'янському напрямку, вона є найскладнішою.
Я знаю, що ви нещодавно були у Куп'янській громаді. А що побачили, як там люди виживають, враховуючи те, що електроенергії немає, води немає, постійно літають російські дрони, і чи багато є ще охочих виїздити?
Якщо брати сам місто Куп'янськ, то там, да, ситуація логістично досить складна. Там, в принципі, заїхати до нього досить важко, тому що еф пі ві дрони ворожі фактично чергують, да, і вицілюють навіть цивільні автомобілі. Значить, там на, наразі перебуває дев'ятсот тридцять три людини за нашими під, відповідно підрахунками. За добу ми вивезли двадцять людей. Евакуація продовжується, однак темпи її занизькі. Люди неохоче виїжджають, однак все одно наголошуємо на тому, що евакуація – це, скажімо так, наразі єдиний вихід зберегти своє життя, життя своїх близьких. Там гуманітарна ситуація так само вкрай важка. Водопостачання централізованого там наразі немає. Відновлювати ми критичної інфраструктури можливості так само не маємо, тому що ворог б'є цілеспрямовано по нашим, відповідно, і, тобто комунальникам, і по всім іншим, в принципі, службам, як Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога тощо. Тому там ситуація дійсно вкрай, скажімо так, важка.
Після кризи у Павлограді, коли транзитний пункт для людей, які евакуюються з Донеччини, з Дніпропетровщини, не витримав навантаження і не впорався з цією кількістю людей, які приїздять на Харківщині, в Лозовій розгорнули отакий транзитний хаб. Як він зараз працює, скільки людей до вас приїздить і чи ви впораєтеся з такою кількістю людей, аби не було Павлограда два?
Ну, ви знаєте, у нас, перш за все, цей логістичний центр ми створили ще у двадцять другому році. Він був у нас як резервний, тому що у нас активно йшла евакуація з, відповідно, Харківської там області, і всі бачили ті світлини нашого центрального залізничного вокзалу, коли на привокзальній площі одночасно і на пероні перебувало п'ятдесят-сімдесят тисяч людей. І, звичайно, що той, відповідно, досвід ми врахували, і у нас один логістичний центр створений безпосередньо у місті Харкові, і один ми створили ще в Лозовій для евакуації саме з Лозівського та Ізюмського районів. Ну і, звичайно, по рішенню Міністерства інфраструктури, за рішенням Офісу Президента, ми його відкрили для того, так, дійсно, щоб евакуйовувати людей з Донеччини. За фактично там декілька тижнів ми прийняли більше п'ятисот людей. Значить, наразі там перебуває десять людей в цьому центрі. Ну і, скажімо так, ми готові на добу приймати більше чотирьохсот людей і ще є в тому числі резерви. Там у нас забезпечені всі необхідні послуги від юридичного супроводу, оформлення документів, оформлення грошових виплат до триразового харчування, можливість, звичайно, провести там кілька днів до того, щоб людина вирішила, куди їй далі відповідно вирушати, якщо у неї є, якщо вона самостійно таке рішення приймає. Якщо ні, то, звичайно, ми забезпечуємо логістику до місця тимчасового проживання, до інших областей нашої держави.
Угу. А, ви говорите, що зараз десять людей в цьому центрі знаходиться, але скільки на день його проходить в середньому?
Ну, ось дивіться, за два тижні ми прийняли більше чотирьохсот людей, навіть більше п'ятисот людей.
Угу.
Значить, в середньому у нас було десь і п'ятдесят, і шістдесят людей, тобто темпи абсолютно різні. Однак, знову ж таки, ми готові до будь-якого розвитку подій. Ми, скажімо так, одномоментно можемо прийняти до п'ятисот людей в цьому центрі.
Угу.
І, в принципі, якщо буде така необхідність, ми будемо, тобто, бачити, що потрібно ще розширювати можливості. У нас резерви є, і ми це зможемо зробити, тому що у нас налагоджена, ну, тобто повна тісна комунікація із, із національною, тобто поліцією, підрозділів Де Ес Ен Ес, які так само залучені до процесів евакуації.
Угу.